Золоті мої красиві. Стали. Починаємо. Вмикаємо. Женя, на мене. Дивишся. Далеко не виїжджайте. Все. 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 Так, повертаємось, ідемо, беремо листочки з олівця. І починаємо малювати. Зос- Зосередились, починаємо. І взялись за руки.
Намалюю тобі зорі,
Давайте, давайте, не стовбичі.
що падуть з небес вночі,
Я думаю, треба сходити, а то зараз хтось вийде, скаже, що я
і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти.
Ручки внизу.
Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах.
Виходимо, дівчата. Можна туди в бік, отак трошки.
А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то я.
Так, все, підходьте, показуємо малюнки. А ми вверх руки.
Солодка любов твоя,
Ви дуже швидко вправились. Ви ще повинні так аж получиться.
в обіймах твоїх хочу я.
Так, а тепер ви продовжуєте, опускаєте. Так, руки вверх піднімаємо. Даєте, дивіться, ви не ззаду стоїте, коли вони оце малюють, вам треба збоку стояти.
Солодка любов твоя,
Всі з цього боку, вони для вас малюють, щоб ви дивилися. Поняли? По бокам отут стаєте, всі, хто ходите.
в обіймах
Поняли чи ні? Не ззаду, вони ж вам малюють, показують, а ви, виходить, ззаді стоїте.
я.
Ви отут збоку. І з рук беремо.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі,
З рук берете, тільки не ззаді оце подають. Коля, ну сюди подожди, збоку візьми. Так. Підходимо всі.
і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є.
Підняли руки вгору всі.